Останні переговори з Леонідом Кучмою. Президент вийшов із тристоронньої контактної групи в Мінську, яку очолював на громадських засадах із 2014 року. В Мінську триває тристороннє засідання з питань Донбасу, де представником від України Леонід Кучма виступив востаннє. В білоруській столиці перебуває наш кореспондент Інна Боднар. Інно, вітаю. Чи оголосив Кучма про свого наступника? Ну, які перспективи мінського процесу?
Добрий вечір, Наталю. Ситуація довкола Леоніда Кучми тут така була досить завуальована. Між журналістами, які тут перебувають, ширилася інформація, що він особисто до нас вийде і розкаже, чому іде і що буде далі. Однак чергове засідання тристоронньої контактної групи тривало, як зазвичай, за зачиненими журналістів дверима, і нас пустили лише тоді, коли всі роз'їхалися. До нас вийшов лише спецпредставник ОБСЄ, який найперше висловив сум із того, що на вихідних підірвалися діти, тому вони сформували заяву, в якій закликають терміново розміновувати населені пункти. Опісля Мартин Сайдік таки підтвердив, що сьогодні це останнє засідання, в якому бере участь Леонід Кучма. Він йому подякував, сказав, що дуже багато чого.
Переговорному процесі Кучма перебуває уже понад 4 роки. Утім, тут запевнили, що уже на наступному засіданні тристоронньої контактної групи вони чекають нового представника від України.
Кто-то должен быть руководителем украинской делегации.
Фамилии вам не называют.
Но с ним всегда в сопровождении есть Руслан Демченко.
Саме ім'я Руслана Демченка, дипломата, який нині працює радником президента Порошенка, а колись був і працював в адміністрації президента Кучми. Саме його ім'я і пролунало відразу після інформації, коли з'явилося, що Леонід Кучма покидає переговорний процес, як пояснили, що йому вже 80 і це вже критичний вік. Але поки це остаточно не підтвердили, лише тут запевнили, що на переговорний процес зміна представника від України аж ніяк не вплине, однак нового представника уже чекають наступного засідання, яке відбудеться за 2 неділі, 16 жовтня. Наталю.
Дякую, Інно. Інна Боднар про рішення Леоніда Кучми вийти з мінського процесу.